Привіт! З поверненням до Морії! У тебе проблеми з пошуком олов'яної руди, саме Tin Ore не дає тобі спати спокійно, і ніде не можеш знайти таку копальню на початковому етапі гри, а вона ну дуже необхідна для створення потужнішої зброї або броні? В цьому ролику я допоможу тобі вирішити це питання максимально просто, незалежно від того, яка у тебе карта, адже у кожного гравця вона неповторна. Єдине, що мені потрібно від тебе, це вподобайка під цим відео та підписка на мій канал. Думаю, це буде чесно. То де олов'яна руда? Приблизно після п'яти годин гри, відколи мені стала необхідна ця руда, я вже почав зустрічати копальні з тими рудами, які навіть вдарити не міг, а олов'яного місця видобутку я так і не знайшов. Тоді я вирішив бити все підряд з того самого місця, де я почав видобувати мідну руду. Кожна стіна і камінець потрапили під мою кірку, і результат був майже моментальним. Коли ви бачите ось такі кольорові камінці, не проходьте повз, обов'язково розбийте, адже саме з такого каміння є чималий шанс отримати олов'яну руду. Так-так, саме з каміння, яке валяється у нас під ногами. Не потрібно шукати родовище, воно буде пізніше в грі. Не пропускайте таке кольорове каміння та буде вам вистачати олов'яної руди. Сподіваюся, я допоміг з вирішенням проблеми. Якщо у тебе були такі самі труднощі з Tin Ore, залишай коментар з часом, який було витрачено на її пошук, і не забувай про вподобайку та підписку. Всім вдалого проходження повернення до Морії, до зустрічі в нових роликах.